Вітаю! Мене звати Бочаров Антон Русланович, я лікар-стоматолог-терапевт в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я хочу розповісти про себе, чим саме я займаюся в стоматології, обіцяю показати багато цікавих фоторобіт, а також відео вдячних пацієнтів. Народився я і здобував початкову освіту у місті Прилуки. У дитинстві весь час був окутаний медичною атмосферою, так як батьки в мене медики. Саме мама в мене стоматолог і змогла направити мене в цю галузь медицини. Стоматологічну освіту я здобував в Київському національному медичному університеті імені Богомольця. Там же і поглибив свої знання під час інтернатури, здобувши спеціалізацію лікаря-стоматолога-терапевта. За період навчання активно відвідував різні стоматологічні конгреси, лекції, майстер-класи, проводжу лікування карієсу та його ускладнення різного ступеня тяжкості, лікування та переліковування кореневих каналів під мікроскопом, професійну гігієну порожнини рота, офісне та домашнє відбілювання. У свій вільний час я люблю займатися активними видами відпочинку та спорту, чи то теніс, чи то звичайний похід на природу, туризм чи футбол. Все це заряджає мене на подальшу роботу. Я вважаю, що правильно поставлена комунікація між пацієнтом і лікарем – одна з найважливіших складових досягнення хорошого результату. В своїй роботі надаю перевагу якості та комфорту для пацієнта, враховуючи всі побажання. Якщо ви хочете дізнатися про проблеми вашої ротової порожнини, отримати якісну діагностику та отримати детальний план лікування, приходьте до мене на безкоштовну консультацію в стоматологічній клініці «Люмі-Дент».
Була на прийомі у лікаря Бочарова Антона Руслановича в клініці «Люмі-Дент».
Всім задоволена, все було якісно, професійно, комфортно.
Лікуванням задоволений, все пройшло професійно, безболісно та швидко.
Лікування було досить, навіть дуже безболісне, а лікар під час самого лікування постійно перепитував, чи мені комфортно.
Лікуванням задоволена, все пройшло якісно, безболісно і швидко. Рекомендую.